Доброго раночку! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Зараз хочеться весь час показувати хризантеми, тому що саме вони прикрашають кольором сад. Колись я про це вже казала одного разу, що весною, влітку, як вони довго тримають лише, знаєте, зелений свій кущик, то хочеться їх десь заховати. <laughs> Особливо, якщо от посуха, хризантеми потребують поливу. Вони зовсім бідні опускаються, не знаю, можливо, в когось по-іншому, у мене все так. Але коли ось така вже погода, коли їм добре, і вони показують всю свою красу, ось погляньте, не показує камера його кольору, не знаю, як його показати, він такий темний, темний бордовий, просто аж чорні ось ці. Які чудові ці хризантеми мультифлора. Але з мультифлорами потрібно, щоб вони ось були саме таким кущиком, як я вам показую. Бачите, ось він невисочкий, ось він такий кругленький, як має бути. <clears throat> Ось такий бордюр намагалася зробити. Потрібно весною, коли досягне десь сантиметрів уже 20 росточок, може навіть менше, ніж 20, 10, думаю, потрібно кущик розсадити по одній гілочці. Брати гілочку одну, з корінчиком, там відділяється гарно, посадити і верхівочку зразу ж прищипнути, коли посадили. І ось тоді у вас буде така краса. Бо інакше посаджені лише в перший рік, куплені, будуть так тримати себе. А потім буде у вас ось таке, ось там, бачите, з палочками, бо падає. <laughs> А ось те, що зроблено по-людськи, але до всього руки не доходять, щось поспішаєш, летиш, біжиш. Не знаю, скажіть ви мені, чи вам так час швидко теж іде, як я завжди колись чула, що це людям старшим час швидко плине, а дітям, молоді воно, тягнеться. Я пам'ятаю себе в школі, то я хоч і вчилася гарно, але до суботи я вже ледве доживала. Так довго все було. А тепер питаюся діток, а вони мені кажуть, що тільки понеділок і вже п'ятниця. Ой, от тому й не встигаю. Але я не про те. Поговорити ми всі любимо, <laughs> і я в тому числі. Бачите, заклала я тут, це така чешська скалка, але в чешській скалці поки що насіялися лише самі незабудки. Потрібно її доробити, переробити, там потрібно пересадити трішки, щоб її. То матеріалу не вистачає, то знову того самого часу. Але сьогодні зранку я вже, знаєте, Тему для відео знайшла. Сидиш ввечері, ото переглядаєш відео інших дівчат, інші сади. Я теж дивлюся, звісно, люблю дуже. Це мій відпочинок пізно ввечері. І ось десь там побачила, не пам'ятаю що, зацікавило мене, зразу ж телефон в руці, іде пошук цієї рослини. Тут мені дівчатка написали, що серед вічно-зелених є, ой, щоб хоч вимовила, саркокока, так? Здається, так. Ну, для мене то взагалі навіть і не чула. Що ви думаєте? Я вже її сьогодні не замовила. Замовила. Подивилася, що ціни на неї невисокі. Були б високі, то, мабуть, би не подужала. А так замовила. Ще попри те, дивлюся, є калина морщинолисна. Теж мені писав глядач мого каналу, дякую. Я то, ну, чула, але в мене ще її немає такої вічно-зеленої. Ось бачите, як вже втрачає свою осінь все-таки, не може бути. І до чого це я веду? Ось я замовила, а тепер от думаю, ну, саджати то вже немає де. Хоч коли участок цей лише, ну там, перепрошую, одяг все-таки не зняла. Бо сьогодні лише погода, бачите, сонечко виглянуло. За цілий тиждень нас лило страшенно. Тому сьогодні в першу чергу, звісно, треба одяг посушити. Ну, ще не хочеться, знаєте, в будинкові на тих батареях розвішувати все. І ось я не думала ніколи, що в мене ця проблема виникне. Що я буду думати, де ж посадити? У мене територія величезна. І я, ну, навіть не могла зрозуміти, що я ось тут, коли 2 роки з половиною, скажімо, тут закладалося так вже щось більше, щось частіше, що ось так вийде. Але, ви знаєте, ми своєю манією, квіткоманії, дійдемо до всього. Те, що я дивилася, як рахували квітник, так, у Дольфа Пітера «Нова хвиля», посаджений жінкою, теж дуже цікавий канал, «Квітне зеленіє», мені подобається. І нарахувала вона 14 тисяч. Якщо чесно, ми таку, якби всі порахували, теж би щось там нарахували добре. Але я от, ну, так дивилася і хотіла написати коментар, але в мене чомусь з ноутбука не підтримує коментарі. Потрібно потім заходити, шукати ще в телефоні. Напишу, звісно. Я радила б ось для таких квітників, я теж його створила. Цього року ось цей весь квітник, ну, там лише іриси залишилися, вони ніби до того квітника не пасують, хоча, зараз скажу теж.
Велике діло, коли багато рослин, багато рослин розмножено насінням. Це настільки, дівчата, виручає ось з фінансами. Насіння коштують дешево. Візьмемо, наприклад, там, ну, скажімо так, в районі 10 гривень можна купити насіння. А якщо десь ще зібрали ви, то це взагалі немає тому ціни. Ось, наприклад, показую вам, бачите, цілий масив монарди. Ця монарда вирощена з насіння. Уявіть, як би я купила, наприклад, ось цих раз, два, три, чотири, п'ять, і там ще в мене є 3-8 кущиків, хай би навіть по 50 гривнів, 400 гривнів вже було б. А так у мене пішло не 400, а пішло у мене, ну, хай 20 гривень, дві пачечки насіння, хай буде так. Далі, наступне. Ось Вероніку, всю свою Вероніку, і там синьої масив висаджено, і рожевої я теж виростила з насіння. Я розумію, що з насінням не люблять всі бавитися, але, ну, якщо, наприклад, фінанси це не проблема, то, ну, це взагалі тема не для <laughs> вас. А якщо, наприклад, все-таки є, то тому потрібно мою пораду дослухатися. До речі, наприклад, такі як Вероніка, такі от навіть як деревій я показую, теж з насіння вирощений. Різні кольори були. Це вже він відквітнув, він був такий, бачите, рожевий, рожевий, і персиковий був. Вони є невибагливі навіть в посів, пікірування. Ну, єдине, що так, деревій, наприклад, трішки важко, бо він дуже дрібненький. А ось, наприклад, показую вам, у мене дуже є багато вже різної ехінацеї, вирощеної з насінням. Вже років два поспіль я цим все-таки займаюся. Вона дуже-дуже-дуже легко пікірується. Вона дуже легко, ну, скажімо так, пересадку переносить. Ну, просто, скажімо так, ідеальний варіант. Знову те саме. Аліуми. Аліуми не потрібно навіть і дома висівати. Їх достатньо висіяти в ґрунт під зиму. І ось вам буде, ну, звісно, не на той рік очікуйте квітування, а через років два для аліумів, ну, для цибулькових вони довше з насіння. Те саме трави. Трави дуже гарно йдуть з насіння. Це просто ідеально. У мене знайомий виростив, купив насіння кортадерії. Ну, ви всі знаєте, що вона є недешевою квіточкою. Ой, травичкою з лаком. <laughs> Тому Виростив з насіння і потім, до речі, ще й навіть і продав і мав кошти з того. Ось, наприклад, кетрантус, я вже його обрізала, звісно, бачите, він теж дуже гарно йде з насіння. Ну, просто ідеально. Я його з розсади була виростила, але цього року він мені дав самосів. І все, цілий масив розсаджуєте. Так що тут головне, знаєте, як, ну, не знаю, як вам, наприклад, мені вже десь у місяці лютому хочеться щось робити. І я з великим задоволенням, з великим призадоволенням беруся сіяти. Потім, звісно, я вже до квітня місяця хочу поскоріше висадити їх, бо вже на підвіконнях трішки надоїдає їх тримати. Але ж того варте. Ось, наприклад, та ехінацея, бачите, що я насіння думала, подивлюсь за самосів, цікаво мені. Вона теж була того року з насіння. Понаростали величезні просто кущі. Ось погляньте, це один кущ. Дивіться, це один кущ, один. Того року навесні він був з насіння. Все прекрасно перезимував. Надзвичайно гарно квітнув. Але ж ефектно, правда, насінинки ці виглядають. Хоч і чорні, але чимось, знаєте, на що схоже? На, як називається воно? Ой, Боже. Синьоголовники, ні, от такі, знаєте, є їх. Бабуся моя колись святила. Десь вони в дикій природі такі високі, такі. Теж таку форму мають, тільки світлішу голівку. От мені чимось нагадують. Бачите, хотіла вам щось розказати, та й назву забула. Ну, як завжди. Отож, все-таки можна спробувати.